Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із 45-річним героєм Віктором Кузнюком. Воїн добровільно приєднався до ЗСУ в червні 2022 року. Був добрим, щирим, ніколи не відмовляв у допомозі. Таким його пригадують рідні.
Завжди такий веселий, усміхнений, щирий, добрий. Такий, знаєте, з таких людей, на яких можна було завжди розраховувати. Тобто, які були відповідальні, які були сміливі.
Віктор Кузнюк народився та виріс у Рівному. Навчався у 23-й та 19-й школах, після чого здобув фах водія та слюсара з ремонту автомобільної техніки у вищому професійному училищі номер 1. Працював на Рівне Азоті. Паралельно отримав спеціальність хіміка-технолога у Дніпродзержинському технікумі. Згодом залишив завод і зайнявся ремонтом автомобілів.
Віктора ми пам'ятаємо дуже хорошою, чуйною людиною, хорошим другом, однокласником. Ще раз повторю, що від нього завжди віяло позитивом, гумором, добром.
Віктор був водієм-заправником, побував на різних напрямках – від Харківщини та Донеччини до Запоріжжя, Сумщини й навіть прикордонних районів Курської області. За час служби отримав дві контузії та поранення. У червні 2024 року його зарахували до резерву. Однак у травні цьогоріч, попри проблеми зі здоров'ям, він повернувся до навчань на полігоні.
Був декілька разів поранений, що лікувався. І, на жаль, внаслідок бойових травм, внаслідок того всього, через що він пройшов через війну, не витримав і серце зупинилося.
На жаль, 18 серпня 2025 року Віктор Кузнюк помер у Рівненській обласній клінічній лікарні. Заупокійну службу за захисником провели у Свято-Покровському соборі. Поховали героя на Алеї Слави кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.